Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Не тільки Курська АЕС. Після невдалих пусків російських ракет вибух пролунав поблизу Краснодарської АЕС. Місце пуску було п'ятсот кілометрів від станції. Вочевидь, Росія хотіла відтестувати нову континенталку. Втім, удар прийшовся по території самої Росії, зокрема атомної електростанції. Краснодарська АЕС дуже серйозно пошкоджена після невідомого вибуху під землею. Епіцентр був саме під нею, тому зупинені усі енергоблоки, пожежу загасили. Тільки зараз, пише телеграм-канал «Топор Помсти». Пише, що росіяни зберігали в підземних ангарах під станцією озброєння. От і карма прилетіла. Не щастить Росії останній місяць. Окупанти під атакою в Курську, прориви дамби, аварії на АЕС, сидять без світла, у них точно СВО йде за планом. А в Краснодарі, окрім зупинки АЕС, прорив дамби на болотах вже й в Москві майже всі райони залишилися без опалення та гарячої води. На території цих районів розташовано близько тисячі двохсот об'єктів, тридцять чотири будівлі обвалилося, ще сто багатоповерхівок розсипається. Розташовані там лікарні та поліклініки припинили госпіталізацію. Крім того, саму Росію затягнув шалений шторм. Пітер без світла, дороги топить. Що там Європа? Понад дванадцять ГЕС Р Ф уже виведено із ладу. Відремонтувати їх вони не можуть. Крім того, на основній, на Сангілівській ГЕС знов пролунав вибух через дощові потоки на роботу диверсантів. З ладу вийшли турбіни станції. У той же час в армії Росії постійно щось йде не так, і складається враження, що противник уже в агонії. Стратегічних досягнень у Зе Ес Ер Еф на фронті немає, тож, аби помститися, вони б'ють по мирних містах і населених пунктах як на вільній, так і на захопленій ними території України. Про це сказав речник Української добровольчої армії «Південь» Сергій Братчук. Це схоже вже не певну агонію, тому що у росіяна щось іде не так, зазначив гість ефіру. Він нагадав, що після ударів Б П Л А по військових об'єктах у Ленінградській області російська влада почала встановлювати системи протиповітряної оборони С триста навколо Санкт-Петербурга. Такі комплекси С триста ми маємо, знаємо зосередження, зокрема у Білгородській області. Це ті С триста, які нещадно обстрілюють Харків із втратами серед мирного населення, а воно прилетіло, коли в Ленінградську область почало перелітати на їхні нафтобази. На військові заводи у терміновому порядку треба було туди типу щось пересувати. Значить, захисту там або немає, або їхні комплекси П П О перебувають у повній неготовності до того, щоб відбивати атаки з повітря, сказав Братчук. Він не виключає, що росіяни з фронту будуть відтягувати засоби П П О для того, щоб захистити свої великі міста, зокрема, поки що російський Курська. Їм дійсно треба прикривати Москву і ті регіони, де зосереджені військово-промислові об'єкти. Це констатація факту. Дрони, і не тільки вони, пролітатимуть їхню систему протиповітряної оборони і завдаватимуть шкоди логістичним оборонним центрам по території Російської держави, доповнив спікер. Братчук також акцентував, що Україні необхідні далекобійні ракети, аби ще ефективніше протидіяти ворогові. Я впевнений, що Менше ударів з боку Р Ф буде тоді, коли наші союзники нададуть те озброєння, про яке Україна говорила і говорить на кожному засіданні Рамштайну. Це ракети великої дальності. Коли вони летітимуть у Росію, битимуть по заводах, знищуватимуть їхні склади з озброєнням, тоді пускові установки С триста із Білгорода не доїдуть ані до Пітера, ані до Москви, ані до інших російських міст, а будуть просто знищені, акцентував Братчук. Коментуючи останні ракетні обстріли російськими окупантами, він наголосив, що це геноцид українського народу. Інших пояснень бути не може. Ми чудово розуміємо, що Росія діє саме так. Вони намагаються морально придушити українське суспільство, яке б'ється і буде битися. Я впевнений, що Росія таким шляхом точно нічого не досягне. Ось і складається таке відчуття, що це схоже на агонію, тому що нічого на фронті не виходить, значить, треба бити по мирних, сказав Братчук. Крім того, Росія таким чином намагається будувати собі інформаційне алібі, вважає він. Помста за Курськ, та вони і без Курську мстили. Дивіться, атакують Харків і відразу обстрілюють окупований Донецьк. Або атакують якісь інші українські мирні міста і одночасно влаштовують провокації на тимчасово окупованих територіях України. Ворог постійно практикує обстріли українських міст, які перебувають у тимчасовій окупації. Вночі приїжджають на позиції, обстрілюють із мінометів, а вранці розповідають про те, що це нібито роблять Збройні сили України. Таких фактів дуже багато, резюмував гість ефіру. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.